Всіх вітаю, звати мене Наталія, і сьогоднішній розклад для воїнів З С У на всі дванадцять місяців дві тисячі двадцять третього року. Спробую швиденько зробити обзор енергій, які буде пану-, які будуть панувати а, у наших військових по всіх напрямках. Отже, почнемо з січня і бачимо дві карти. Працюю з двома колодами для цього розкладу, щоб максимально побачити енергії кожного місяця. Отже, е, січень для наших воїнів З С У – це королева Пентакли і зірка. Говорять про гармонійні енергії і що у більшості їм вдасться зробити те, про що вони планують. Наступний місяць – це лютий, король жезлів і вісімка мечей. Король жезлів говорить, що в лютому буде багато енергії, планів і що вони будуть здійснюватися, але все ж таки вісімка мечей говорить, що не все так буде гладко, як їм хотілося би. Тобто щось буде заважати, на що вони вплинути не можуть. Бачимо луна, яка впливає на людей, і вони не можуть зробити те, що хочуть, хоча енергії, сил і е, має вистачити і буде вистачати, але, але лютий все ж таки будуть перепони. Наступний це березень, і бачимо дві однакові карти, вона в обох колодах, це паж мечей. Говорить, що березень стане а, місяцем планування, планування тих багатоходівочок, які будуть реалізовані в наступних місяцях. Тому більше про планування, ніж про самі дії. А наступні карти – це якраз ми бачимо квітень про оті вч-, е, плани. І тут ми бачимо п'ятірка жезлів і жриця. Саме ці, е, карта п'ятірка жезлів говорить про битви. Дуже багато битв, які будуть у квітні здійснені. Не про все ми будемо знати, де, що буде за жрицею приховано від нас, але битв буде багато. Наступний місяць – це травень, і ми бачимо тут дві гармонійні карти за двома арканами – це стриманість і сонце. Обидві карти говорять про те, що ці битви призведуть до перемог. Отже, в травні наші воїни будуть святкувати перемоги, ну, можна сказати, по всіх фронтах, тому обидві колоди говорять про гармонію і перемогу.
Далі ми бачимо наступний місяць, це червень, і тут все ж таки Луна і суд. Говорять про, знову таки, луна про якісь домовленості і недомовленості для нас, і суд про такі зміни, які будуть відбуватися у війську. Не все ми будемо знати, що, що буде далі, як то кажуть. Але все ж таки після оцих, ну, такої перерви, як то кажуть, у червні за луною і судом, приходить липень. І дуже-дуже теж позитивні карти – це туз пентакли і десятка чаш. Знову говорять, що ці карти несуть радість нашим, нашим воїнам Зе Се У, тому липень має бути дуже-дуже позитивним. Наступний місяць серпень, і тут ми бачимо два аркани – це смерть і король пента... Ой, пробачте, король мечей. Обидві карти несуть в собі плутонівську енергію, скорпіонію. А, а отже, ми розуміємо, що це зміни. Дуже багато змін має відбутися у серпні. А, і як далі ми дивимося вже на вересень, то не всі, не все так буде добре, як хотілося нам із цими змінами, бо у, вже у вересні ми бачимо дев'ятку мечей і за іншою картою луною. Луна. Обидві карти несуть, ну, можна сказати, неприємності, неприємні емоції, неможливість впливати на ці події, на ті зміни, як то кажуть, які відбудуться у серпні. Отже, у вересні будемо пожинати плоди того, що відбудеться у серпні. І останні три місяці – це жовтень, листопад і грудень. Жовтень буде дуже важкий для воїнів Зе Се У, бо тут ми бачимо карту диявола і карту суда. Це про все ж таки знову про зміни і про битви, які можуть бути про агресію, як то кажуть, дьявол, яка може відновитися у жовтні. Наступні карти – це листопад, сила і четверка мечей, говорять про те, що знову таки ми зможемо подолати цього диявола, наші воїни, і вони зможуть святкувати перемогу на полі бою, можна сказати. І рік завершується ну, картами з не такими, як нам хотілося б, можна сказати. Це сімка мечей і вісімка кубків. Це говорить про труднощі, про процеси, які будуть відбуватися, і про те, що те, що буде відбуватися, не принесе задоволення нашим воїнам З С У, але, слава Богу, не буде вже настільки, ну, активної фази бойових дій, бо бачимо, все ж таки, це більше про духовність. Отже, такий невеличкий короткий огляд. Будемо сподіватися, що карти можуть змінитися із ходом подій, але на даний момент ось такий прогноз нам дали карти. Всім миру, перемоги, чекаємо. Слава З С У!